У цій кімнаті готелю «Турист» в Кропивницькому живуть Ірина Артеменкова та її вісімдесятип'ятирічна матір. У готелі електроопалення. Розповідає, за січень заплатили три тисячі гривень за оренду та дві тисячі за комунальні послуги. Після цього отримали ще один рахунок за комунальні послуги.
Принесли, втыкнули в дверь, вот на пятьсот с января подняли.
Переселенка Ірина Служенко каже, не згодна, що платити доводиться за тарифом для бізнесу.
Опалення, да, незрозуміло, двісті сімдесят кіловатів і сто п'ятдесят інші прилади. Тобто я, проживаючи одна в кімнаті, повинна заплатити більше чотирьохсот ват, да, за ціною шість п'ятдесят, ну, для підприємства. Я вважаю, що я стільки не наматую. Оце треба доплатити до лютого. Хоча я оплатила вже наприкінці січня свою орендну плату, ось квитанція, ось вказано три тисячі триста оренда, дві тисячі комунальних.
За місяць за електроенергію в готелі, де живуть сто двадцять мешканців, платять від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч гривень. З першого січня цього року тариф зріс на дві гривні, до шести з половиною, пояснює виконувачка обов'язків голови правління готелю Ірина Шевченко.
В договорі є пункт: умови за, за комуналку можуть змінюватися. Ми людей попереджали, що буде зима і, можливо, нам будуть підвищувати. Один номер, в якому проживають, стоїть на добу сімсот п'ятдесят гривень або, або п'ятсот п'ятдесят. Лічильників на кожному номері немає. Там є лічильник один. Ми готельне підприємство, ми не є комунальне і ми не є гуртожитком. Ми знали, що люди не забезпечені, ми знали, але ціна на електроенергію це когось турбує.
Пояснює, вартість комунальних послуг в готелі залежить від потужності і кількості приладів в кімнаті.
Потужність помножуємо на кількість годин, але не на двадцять чотири години. Ми всі розуміємо, що світла не було. Помножуємо на десять годин на добу. Ну, це, це нормально. Виключають, не, зараз ось не, не вимикається десять годин і виникає та сума по опаленню. Далі йде а, у кожного по-різному далі, тому що у одних є плитки.
Зі слів Ірини Шевченко, торік у квітні й травні звертались до обласної адміністрації та міської ради з проханням відшкодувати витрати на розміщення та харчування переселенців. Тоді у готелі прихистили двадцяти одного переселенця.
Про те, що Вони в нас проживали безкоштовно. Нам надали відповідь, що неможливо.
Цитую відповідь. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року компенсація центральним органам виконавчої влади та місцевим бюджетам здійснюється на оплату комунальних послуг закладам, підприємствам, установам та організаціям державної і комунальної форми власності, закладам освіти приватної форми власності, у яких в умовах воєнного стану на безоплатній основі розміщені тимчасово переміщені особи. Адвокатка громадської організації десяте квітня Ліана Левицька, яка надає допомогу людям, постраждалим внаслідок війни, пояснює, питання треба вирішувати на рівні Кабміну.
Щоб розробити механізм компенсації приватним закладам. Можна перевести частину, надати статус гуртожитку, і тоді, відповідно, буде, будуть інші тарифи, все. Але це займе ну, дуже багато часу. Тут пов'язано і з землею, і з наданням статусу.
Чому відрізняється тариф для готелів, підприємств та приватних споживачів, пояснює заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Юридичні особи та підприємці, вони користуються ціною, яка економічно складається на ринку електричної енергії, комерційна. Населення користується дотаційною ціною, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Це гривна сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат годин споживання в місяць та гривна шістдесят вісім більше двохсот п'ятдесяти кіловат годин. Ця ціна є дотаційна, держава мусить компенсувати цю різницю між ціною, затвердженою для населення, та економічно обґрунтованою ціною, яка складається на ринку електричної енергії.
Переселенцям, які живуть у готелі, можуть запропонувати інші безкоштовні місця у комунальних закладах, говорить заступниця директора департаменту соцполітики Олена Костенко.
Як міських, так і обласних, п'ятнадцять таких закладів. Єдина проблема, що вони тут проживають по одному, ну, по одній сім'ї в кімнаті, а там вони будуть проживати від семи чоловік і більше.
Ірина Артеменкова переїжджати з готелю не хоче. Каже, є домовленість з адміністрацією готелю вимкнути опалення у кімнаті, аби платити за електроенергію менше. Ірина Плулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.